Служба безпеки України повідомила, що з початку повномасштабного вторгнення було нейтралізовано понад чотирнадцять тисяч кібератак на критичну інфраструктуру та державні ресурси. Це включає захист урядових і стратегічних мереж від DDoS-навантажень, фішингу та кібершпигунства, що залишається одним із пріоритетів цифрової оборони країни. Ця статистика підкреслює активну роботу українських фахівців із кібербезпеки, спрямовану на захист цифрових сервісів у період загостреної інформаційної активності ворога. Український системний інтегратор Wise ай ті оголосив про приєднання до сісо Club Ukraine – професійної спільноти для керівників з інформаційної безпеки. Це важливий крок для посилення обміну досвідом між провідними ай ті-фахівцями та державними структурами, а також для формування спільних підходів до кіберзахисту у критичних сферах. Участь Wise ай ті у спільноті відкриває нові можливості для стандартизації практик захисту та впровадження міжнародних норм безпеки в українських проектах. Аналітичний звіт Eventures Capital показав, що у дві тисячі двадцять п'ятому році українські технологічні компанії та стартапи залучили приблизно чотириста дев'яносто вісім мільйонів доларів інвестицій. Такий обсяг фінансування є сигналом довіри інвесторів до українського ай ті-сектору, який продовжує демонструвати здатність до зростання, зокрема в умовах війни та економічної нестабільності. Особливу динаміку показали стартапи, що займаються рішеннями на основі штучного інтелекту, і компанії оборонних технологій, що сприяє зміцненню експортного потенціалу сектора. Європейський банк реконструкції та розвитку Е Б Р Д оголосив про інвестицію двадцять мільйонів доларів у українську освітню платформу для онлайн-вивчення мов Preply, що має на меті прискорити дослідження та впровадження інновацій, включно з елементами штучного інтелекту та персоналізованого навчання. Цей внесок підсилює позиції України на глобальному ринку EdTech та створює додаткові можливості для міжнародної співпраці технологічних компаній. Експерти з Є С зазначають, що через зміни в нормативній базі Європейського Союзу Україні буде легше імплементувати стандарти та норми для регулювання штучного інтелекту, оскільки початкові плани країн Є С щодо ей ай-регуляції були занадто оптимістичними. Таке вирівнювання термінів може сприяти збільшенню експорту українських ей ай-продуктів у Європу. За даними опитувань, понад дві третини українців у дві тисячі двадцять п'ятому році стикалися з онлайн-шахрайством або кіберзагрозами, що підкреслює важливість цифрової грамотності для кожного користувача інтернету. Це були головні ай ті-новини України станом на двадцять шосте січня дві тисячі двадцять шостого року.